Хронічний біль після операції – це не просто ускладнення, це окреме захворювання. І уявіть собі, він може виникати навіть після цілком успішного хірургічного втручання. Чому? Бо іноді гострий біль запускає патологічну нейропластичність. Це коли мозок і спинний мозок намагається бачити біль там, де його вже давно немає. І тоді вмикається ендоканабіноїдна реакція. Це внутрішні механізми організму, які відповідають за біль, запалення і навіть емоції. Сучасні дослідження в Європі і США показують, що модуляція цієї системи на рівні спинного мозку допомагає зменшити хронічний біль ще до того, як він укоріниться. За допомогою цитометрії мас вчені досліджують, як змінюється активність цієї системи у відповідь на операцію. Якщо ми зможемо це зрозуміти, ми зможемо контролювати біль без опіоїдів і ускладнень. Отже, сучасна хірургія – це не тільки про лапароскопію і роботів, це ще про те, як працює біль і як зробити так, щоб він не був хронічним. Іноді біль після операції – це не є нормально. Це сигнал мозку, що йому потрібен не завжди морфін, а розумний підхід на рівні нейроімунохімії. Якщо вам цікава ця тема, пишіть у коментарях.